У середу двадцять дев'ятого жовтня сумська громада провела в останню земну путь двох героїв, які до останнього подиху залишалися вірними військовій присязі та українському народові – солдата Станіслава Головченка та капітана Сергія Мірошниченка. Із самого ранку рідні, друзі, знайомі та бойові побратими попрощалися із тридцятисемирічним Станіславом Головченком, старшим навідником першого мінометного взводу мінометної батареї другого десантно-штурмового батальйону сухопутних військ України. Військовослужбовець загинув двадцятого жовтня поточного року в районі населеного пункту Володимирівка Покровського району Донецької області внаслідок удару еф пі ві дрону противника. Жертовність, гідність, щирість та любов до України Станіслава Головченка навічно закарбуються в історії нашої громади та пам'яті кожного, хто знав народного героя.
Ми сьогодні прийшли попрощатися з нашим племінником Станіславом. Чудовий хлопець, молодий, енергійний, завжди був лагідний, добрий. Але склалося так, що пішов захищати, треба було захищати батьківщину, пішов захищати до останнього. Сьогодні прийшли провести в останній путь. Важко всім. Світла пам'ять, завжди будемо пам'ятати таким, як він був.
Пам'ятаємо його завжди світлим, завжди усміхненим, з широко відкритими очима. Він любив світ, хотів жити, але сталося так, як сталося. Прийшла війна, і він одним із перших пішов захищати. Як говорять, він віддав своє життя за нас, за те, щоб ми жили. Світла і вічна йому пам'ять. Будемо завжди пам'ятати, любити і сумуватимемо за ним.
Відспівали народного героя Станіслава Головченка у Свято-Воскресенському кафедральному соборі Православної церкви України.
Ще молимось за спокій спочилого раба Божого воїна Героя України Станіслава і за відпущення йому всякої провини вільної і невільної. Господь Бог оселив душу його там, де праведні спочивають.
Уже по обіді двадцять дев'ятого жовтня біля Свято-Георгіївського храму рідні, друзі та бойові побратими з квітами зустрічали скорботний кортеж із тілом загиблого п'ятдесятитрирічного воїна, капітана Сергія Мірошниченка, який служив на посаді командира старшого офіцера батареї першого мінометного взводу, мінометної батареї другого єгерського батальйону сухопутних військ України. Чоловік помер у свій день народження двадцять четвертого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року в одній із сумських лікарень. Жертовність і мужність Сергія Мірошниченка навічно закарбуються в історії нашої громади та пам'яті кожного, хто його знав, любив і поважав.
Сергій Іванович Мірошниченко з самого початку широкомасштабної війни, спочатку добровольчим з'єднанні служив, потім призвали його до лав Збройних сил України, де починав з, з посади командира роти. Потім його перевели в другу військову частину, де він був старшим офіцером батареї, приймав участь під Покровськом. От так. Ну, що сказати, людина е, була чуйна, добра, як командир теж його поважали військовослужбовці. Це я так хочу сказати за нього. Ну, от, ну, здоров'я, як то кажуть, підвело. Приїхав на В Л К сюди і е, в свій день народження і случилось таке тромб серця. Ось, світла людина, героїчна, вічна пам'ять. Ми його запам'ятаємо як чуйну, добру, мужню людину.
Я, на жаль, Сергія не знала, щоб зовсім близько, щоб про нього розказати як більше, як про людину. Але знаючи, що він состояв від військових у нашій добровільній організації «Просвіта», і ну, ми з сином там теж, ми там з ним зустрічалися, і, і то, як він там виступав, і що він радив, які думки викладав. Це справжня наша українська людина, яка всією душею боліла за нашу країну. І навіть те, що вже одне, навіть знав, не знав, але то, що він військовий, і я розумію, що він робив для того, щоб ми могли сьогодні прийти, не тільки його по, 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 з ним попрощатися, а головне, що ми живемо завдяки таким, як ви. Ну, це що я можу сказати. Світла пам'ять, і дякуємо, і щиро вклоняємося за те, що він для нас всіх робив.
Відспівали народного героя Сергія Мірошниченка у Свято-Георгіївському храмі Православної церкви України.
Ще молимось за упокоєння душі спочилого раба Божого, новопреставленого воїна Сергія, захисника України і всіх воїнів і людей, що життя своє за віру і Україну положили і від нашестя російського загинули, і за відпущення їм усякої провини вільної і невільної.
Господи, помилуй, щоб Господь оселив душі їх там, де праведні спочивають. Господи, помилуй.
Із усіма військовими почестями хоробрих захисників і справжніх патріотів України, солдатів Станіслава Головченка та Сергія Мірошниченка поховали на Алеї Слави Новоцентрального Баранівського кладовища та кладовищі сорокової підстанції відповідно. Вічна пам'ять та слава народним героям, які віддали своє життя за наше мирне майбутнє.